Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
23 серпня українці відзначають День Державного прапора України. Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Це символ вільної людини. У ньому український дух. У синім – небо батьківщини, його безкрайність та блакить. І вище нього Україну, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося. І в люднім місті, і в селі, нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, хай знає, під стягом українці йдуть.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись, тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів рівнів, наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити.
Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль,
щоб вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці, як сталь, розіб'ють, мов кришталь,
ту ворожу орду, дай запалу. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
25 серпня в цей чудовий день линуть найщиріші привітання з нагоди дня народження для Марії Дубас від чоловіка Володимира із далекого закордону. А також вітають свою найдорожчу матусю сини Віталій та Богдан. Приєднуються до привітань дітки, які перебувають зараз із матусею. Це дочка Софійка, сини Дмитро та Михайло, які дуже люблять свою маму. У цей святковий день дозвольте вас привітати із днем народження. Хочемо побажати вам такого стану душі, від якого заряджається навіть сонце. Бажаємо вам, нехай ваше колесо життя котиться ще довгою доріжкою, рівною та без перешкод. Бажаємо сталевих нервів, стабільного, гарного настрою. Цей день народження нехай на вас чекають лише приємні та довгоочікувані подарунки, обійми. Бажаємо вам насолоджуватись кожним днем та використовувати свої сили по максимуму, щоб досягти поставленої мети. Головне – здоров'я, тому ми бажаємо його вам цілий вагон. А ще хочемо побажати вам любові, яка окриляє, стабільного достатку, та нехай поруч оточують вас лише добрі люди. Бажаємо, щоб кожна мить була наповнена тільки радістю, а діти приносили додому тільки позитивні емоції. Вітаємо, Маріє! Сьогодні вас щиро бажаємо добра та, звичайно, ще миру, світанків сонячних, привітних, а днів солодких, теплих, літніх, ночей спокійних, нетривожних, а щастя стільки, скільки хочеш, здоров'я вдосталь і без ліку, кохання щирого до віку. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. І ти в цей день душевний славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, Твої мрії, щоб збулись, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
24 серпня українці відзначають День Незалежності України. З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, волю свою не дати нікому украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Є на нашій планеті місце, де серце співає, танцює душа. Там краєвиди і ріки чисті, на світі такого більше нема. Я знаю, це найкраще місце, де я можу жити. Співає серце й плаче, Україно, ми твої діти. Не знаю, люди наші, як її нам не любити. Прощавайте, дні пропащі, Україно, час радіти. Там дівчата ніби у пісні захоплює подих жіноча краса. Люди там щирі, небо барвисте, така Україна на світі одна. Я знаю, це найкраще місце, де я можу жити. Співає серце й плаче, Україно, ми твої діти. Не знаю, люди наші, як її нам не любити. Прощавайте, дні Пропащі, Україно, час радіти. В Україні пахнуть квіти, в Україні добре жити, в Україні щасливі діти, Україну не спинити. Я знаю, це найкраще, я знаю, це найкраще місце, де я можу жити. Співає серце й плаче, Україно, ми твої діти. Не знаю, люди наші, як її нам не любити. Прощавайте, дні пропащі, Україно, час радіти.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.